Зі слів народного депутата Анатолія Матвієнка, щоб провести повноцінний ремонт відтинку дороги Івано-Франківськ-Снятин, не вистачає понад сто мільйонів гривень. Тому він вважає, що ці гроші потрібно шукати уже зараз на місцях. Допомогти мають обласний, районні та сільські і селищні бюджети. Інакше більше такої суми в уряду на ремонт автошляхів отримати не вдасться.
Іншого способу, ніж побудувати дорожню інфраструктуру у краї, я маю на увазі в нашій області, ніж через мобілізацію зусиль всіх і причетність кожного у нас немає. Це своєрідний кредит, да, ви даєте кредит, а ви його повертаєте за рахунок того, що ви маєте задоволення, через вас їдуть, з вами е, залишаються, платять акциз, ви отримаєте ці всі гроші назад. То село, яке не може і не має, треба йому допомогти. Є тут голови районних адміністрацій. Ця дорога не тільки для тих сіл, які тут є, для всього району.
Минулого року, як стверджує нардеп, якби не місцева влада, то були б проблеми із фінансуванням робіт на цій трасі. Тоді вдалося додатково залучити понад двісті двадцять мільйонів гривень. Уже цьогоріч на ділянку з обласного центру до границі із Буковиною вдалося отримати чотириста шістдесят мільйонів, плюс п'ятдесят на так зване «Золоте кільце Карпат». Однак коштів все одно не вистачає, каже обранець.
Де взяти сто п'ятдесят мільйонів? Я можу ходити і казати, от у нас тут є перевищення, ми зробили більше, давайте дофінансуємо. Ну, може, ще мільйонів п'ятдесят, якщо випросимо, ми будемо герої. Де ще сто мільйонів? Треба йти у співфінансування. Ну, ми не зберемо, я думаю, сто мільйонів. Наполовину з цього скільки?
тридцять вісім чотириста.
сорок мільйонів. От сорок мільйонів е, ліберальна цифра маємо зібрати.
Чи не найбільшу участь у співфінансуванні має взяти Коломийщина, адже саме її територією проходить левова частка дороги – понад сімдесят кілометрів. Район мав би дофінансувати понад десять мільйонів гривень. Однак на сьогоднішній день ця сума непосильна для його бюджету. Наразі із сільськими головами вже вдалося виділити майже мільйон гривень. Однак далі буде важче, каже голова райдержадміністрації Любомир Глушков. Головна проблема – усі кошти треба виділяти на зарплату медикам, а не на дороги.
Краще би я ще був цих півмільйона уже сюди додав, ніж я даю на зарплату, на проїдання і те, що мала би е, держава нам допомогти. У нас дуже катастрофічна ситуація, ми ледве закриваємо травень місяць. В червні взагалі зарплату сьогодні на сесії обласної ради Галина Васильівна Карп дала інформацію, ми не готові навіть аванс до Дня медика зараз заплатити. І е, така, а гірше, чим далі, тим ще гірше буде. Липень, серпень, катастрофічний. Це не тільки в Коломийському районі, сьогодні вже районів шість десь охоплено в області, які в такій ситуації.
Ми готові зараз, щоб не е, кошти додатково спрямовувати, лише поможіть те, що держава брала на себе, що помогла нам.
Щодо участі Коломиї, то вона виділить на дорогу майже три мільйони гривень. За цей кошт ремонтуватимуть об'їзну. А от Тисмениччина вже отримає дивіденди. На відремонтованій ділянці до обласного центру до Львова виросли надходження від акцизного збору. Щодо Снятинського району, то тут також є певні проблеми. Сам райцентр неохоче долучається до співфінансування. Анатолій Матвієнко нагадав міському голові Снятина, що у них були домовленості. Свою частину нардеп виконав, а тепер настав час виконувати обіцянки і меру.
Я цю першу виконав обіцянку, а друга частина була, що ми будемо робити дорогу в наступному році на Коломию з кордону і далі на Івано-Франківськ. І ви берете на себе зобов'язання активно співфінансувати будівництво цієї дороги. Да, і, і, да, і домовились, що ви берете і робите кільце ваше, це ваша доля в будівництві цієї дороги.
Голова служби автомобільних доріг Івано-Франківської області Василь Буджак зазначив, Прикарпаття подало добрий приклад у ремонті доріг минулого року, тому держава взяла досвід Прикарпаття до уваги. Влада тепер вже вимагає обов'язкової участі областей, районів та громад у співфінансуванні будівництва та ремонту доріг.
Зараз все фінансування з державного бюджету, яке буде йти на областя, не тільки на, на поточний середній ремонт, а навіть на експлуатаційне утримання і інші видатки, воно, воно буде йти при умові, якщо буде дофінансовано не менше десять відсотків визначених на зазначені цілі. От є вже офіційний документ, є вже, ссилаються на документ прем'єр-міністра України і так далі.
І хоча представники районів та громад зазначили, що їм буде важко долучатися до фінансування ремонту, однак вони всі розуміють власну вигоду із цього, адже шлях, який з'єднає Центральну та Північну Європу із Балканами, Україною на півтори сотні кілометрів ближчий, ніж дорогами центральноєвропейських країн. А це додаткові кошти саме у місцеві бюджети.